І що, їм оце до 30 з батьками сидіть, чи що? Хочу в гуртожиток, буду самостійний, бунтар, там всі діла, а потім.
Ми всі дельфіни. Чи багато таких молодих, як ти, <laughs> дурних і молодих, які займаються науковою діяльністю зараз?
Є умовно, я би розділив на дві категорії.
А коли одружитесь? <laughs> Коли шлюбний період?
А саме смішне, що в мене є, це в мене є відео, де він був хорошим кур'єром, поки не з'явилась Укрпошта.
Йоу, Маріам на зв'язку. Невеличкий дисклеймер. Ви знаходитесь на моєму додатковому каналі MariAm Talk, де я балакаю з цікавими людьми, зокрема про Ютуб та блогерське життя. Сьогодні зустрілися з орнітологом Вадимом Жуленко з Ютуб каналу Біо. Я, звісно, хотіла говорити про Ютуб, а вийшло цікаво про птахів і міфи довкола них. Тому залишайтесь на балачку, обіцяю, буде дуже цікаво. А також нагадую, у мене є Ютуб канал про комікси і мальописи. Дивіться Маріам Блог.